Олександр Володимирович, як завжди, радий вітати вас.
Просто Олександр.
Прошу, проходьте.
Дякую за запрошення.
Грип А у Вінниці зараз епідемія?
Ні, це епідемічний сезон.
Чим небезпечний грип саме цього штаму?
Якщо ми говоримо про грип штаму А, то небезпека – це те, що від нього можна померти. Можна отримати суттєву втрату здоров'я, важку пневмонію, серцеву недостатність, менінгіт, міокардит.
Як вберегтися від цієї хвороби?
Ну, тут якраз простіше. Зробити щеплення, уникати масових скупчень населення, тримати дистанцію, мити руки, брудними руками не торкатися слизових, тобто рота, носа, очей. Але головне – це щеплення.
Чи лише грип А зараз є проблемою для Вінниці?
Крім грипу А, є ще сотні тисяч респіраторних вірусів, в тому числі і ковід, який несе загрозу по здоров'ю і життю пацієнтам групи ризику.
Як ваше здоров'я?
Фізичне більш-менш, а психічне, на жаль, ні. Хоча я отримав всі вакцини.
Бажаю здоров'я усім глядачам телеканалу «Віта». Ви дивитеся програму «На часі». У студії працює Олександр Бойцун. У Вінниці та області спостерігається збільшення кількості хворих на грип та інші ГРВІ. Від ускладнень грипу А помер 64-річний чоловік. Щоб перервати ланцюг поширення грипу у освітніх закладах, з понеділка усі школи Вінниці перейшли на онлайн-навчання. Але чи потрібно панікувати та чи варто вважати поширення грипу у Вінниці зараз епідемією, розповість гість програми, директор департаменту охорони здоров'я Вінницької міської ради Олександр Шиш. Доброго дня.
Доброго дня, пане Олександре. Дійсно, в Вінницькій області, в місті Вінниця фіксується так званий середній рівень епідемічного процесу, тобто по області це плюс 21% від базового рівня, по місту це 19,7% плюс базового рівня. За четвертий тиждень відбувся скачок, тобто місто з показника мінус 52% до базового рівня перейшло на плюс 19. Якщо це брати по кількості хворих, це 1700 і 3960 пацієнтів. От. Тобто відбувся скачок, який дозволив нам зафіксувати перебільшення базового рівня, і ситуація набула такою, набула значення в плані вжиття розмежувальних заходів, і саме такий Найпоблажливий з них – це застосування дистанційної форми навчання, адже діти – це 50% хворих на грип ГРВІ, і це сама мобільна група пацієнтів, яка має доступ до батьків, дідусів, бабусів, батьків друзів, батьків однокласників, і діти дуже швидко поширюють будь-який вірус.
Їхній щоденний маршрут дуже широкий. Від дому до школи і до інших секцій, позашкілля, позашкільна освіта і тому подібне.
Секції.
Хочу знову ж таки повернутися до того найрезонанснішого випадку. 23 січня у Вінниці зафіксували першу смерть у цьому році від грипу А, зареєстровану і підтверджену лабораторно. Цей штам грипу настільки небезпечний, чи чоловік, який помер, мав низку супутніх захворювань?
І так, і так. Станом на четвертий тиждень в Україні зафіксовано, якщо я не помиляюся, 4 летальних випадки від грипу А. В даного пацієнта, крім підтвердженого грипу А, була ще ціла низка серцево-судинних захворювань, і все це разом призвело до, на жаль, летальних наслідків. Тому ми і кажемо, що є серед суспільства так звані групи ризику. І це є найбільш вразливі контингенти, серед яких захворювання пробігає важче, ускладнень більше і наслідки тяжче. Це діти до 5 років, це старші за 65 років, це вагітні жінки, це люди, які мають будь-які хронічні захворювання серцево-судинної системи, легеневої системи, ендокринної системи. І це також група ризику, це люди, які мають активні суспільні комунікації. Це педагоги, прозорі офіси, це медики, сфера послуг. Тому ці групи, вони є найбільш вразливими, і серед них, там, де є ще медичні покази, це вік і супутні хвороби, грип має набагато більше частку ускладнень.
Противники вакцинації теж додають собі ризиків. Цей чоловік був вакцинований?
На жаль, по Україні всі випадки, які закінчились летально, мали місце відсутність вакцинації від грипу і ковіду.
Знову ж таки, варто наголосити на цьому і звернути увагу людей, що одним із першочергових засобів профілактики захворювання є і залишається саме вакцинація.
Так, прикро, коли є можливість отримати специфічну профілактику, як то вакцинація, Є вакцина, то вона існує в природі, є вакцина в наявності, вона наявна в регіоні. Пане Олександре, ще існує регіональна медична програма «Стоп грип», яка дозволяє всім вінничанам отримати щеплення за 50% вартості, а діти з інвалідністю, діти позбавлені батьківського піклування взагалі мають 100% відшкодування. От. І 6 тисяч вінничан цим скористалися.
Програма продовжує діяти, люди можуть звернутися до сімейного лікаря і отримати ось таку вакцину.
На жаль, програма в епідперіоді 23-24 року була виконана. В кінці 23-го року було закуплено 6 тисяч доз вакцин і 6100 щеплень здійснено. Тобто ще 50 вінничан докупляли вакцини самі в аптечній мережі. От, тому зараз скористатися програмою вже неможливо, тому що етап вакцинальний вже за кошти міського бюджету він вже завершений, проте вінничани можуть вберегтися, придбавши в аптеці вакцину і зробивши щеплення у свого сімейного лікаря. Все треба робити вчасно.
Не можу з вами не погодитись. Говоримо про грип А і його поширення зараз у Вінниці. Власне, про епідпоріг, про який теж на початку говорили, те, чим завжди лякають.
З метою оцінки поширеності епідемічного процесу враховуються інтенсивні показники, тобто кількість хворих на 100 тисяч населення для даного тижня, для даної місцини. Епідемічний сезон по грипу ГРВІ починається з 40-го тижня попереднього року і триває до 20-го тижня наступного року. Тобто людською мовою це жовтень-травень. І для кожного тижня є свій рівень захворюваності, який є середньо там за 4-5 років. От, для Вінниці на четвертий тиждень базовим рівнем є захворюваність в межах 3200 пацієнтів на нашу громаду або 854 хворих на 100 тисяч. У нас відбулося зростання кількості пацієнтів, і інтенсивний показник став більше тисячі, там 1041. Тобто ми перевищили базовий для цього тижня рівень на 19%. Це спонукає нас вживати додаткових заходів.
Заходів.
Тому це і масковий режим в лікувальних закладах, це і дистанційне навчання, це і необхідність дотримувати більш жорстко особистих правил гігієни і профілактики, це дистанція 1,5-2 метри, це уникання скупчень людей, Це миття рук, це гігієна доторку, тобто не варто торкатися брудними руками слизових рота, носа і очей. Тут маска має і захист органів дихання, і просто захист обличчя, тому що ти торкнувся маски, ти забруднив маску, але ти не забруднив там губи чи носа. От. І
Часто люди роблять це рефлекторно, підсвідомо навіть тягнуться до обличчя.
так.
Якщо говорити про таку тенденцію збільшення кількості хворих, то варто і звернути увагу на відповідальність самих людей. Чи зможуть і чи можуть зараз лікарні міста приймати цю кількість хворих, яка є?
Знову ж хочу розмежувати відповідальність людей і відповідальність медичної системи. Тобто відповідальність людей, ми то сказали, це профілактика, тобто вчасна вакцинація, і це запобіжні або застережні заходи. Якщо це не спрацювало і виникла хвороба, варто звернутися до свого сімейного лікаря. Сімейний лікар, знаючи вас, знаючи вашу медичну історію, знаючи ваші ризики, підбере для вас оптимальне лікування і режим лікування. Тобто це може бути амбулаторне лікування під спостереженням лікаря, або це має бути вже стаціонарне лікування. Тому на сьогоднішній день в лікарнях перебуває 250 пацієнтів. Це 130 дорослих і 120 дітей. В нас є можливість госпіталізовувати пацієнтів за медичними показами. Якщо ресурсів міських закладів буде недостатньо, а ми кажемо, що це інфекційні стаціонари першої лікарні для дорослих, я говорю тільки про грип, я не кажу про бронхіт, пневмонію, тому що тут ще включається третя лікарня, і у нас є дитячі стаціонари, це дитяча обласна інфекційна лікарня і центр матері і дитини. Якщо цього буде ще недостатньо, тоді ще підключиться обласний центр інфекційних хвороб. Тобто місто Вінниця, Вінницький район має достатню резерву.
Резерв для допомоги. Який інкубаційний період саме грипу А? Чи відповідає він типовому розумінню хвороби? І скільки зазвичай вона триває до повного одужання?
Хочу сказати, що більшість вірусних хвороб, вони доволі мінливі. І є 4-5 варіантів перебігу вірусних хвороб. Якщо брати грип А, мінімальний інкубаційний період – це 3-5 днів, може складати один день. Далі старт захворювання, тобто проява явищ інтоксикації, температура, почервоніння обличчя, м'язовий біль, біль в очах, головний біль.
З цього моменту ще 5-7 днів людина теж є небезпечною для навколишніх.
Вона є носієм вірусу.
Тобто один день, один-два дня до прояви симптомів захворювання і 5-7 днів після їх прояви. В дітей процес, період виділення вірусу може бути до 10 днів. Тобто вони більш небезпечні. Ми говорили з вами на початку нашої розмови, що діти більш небезпечні і в плані поширення вірусу.
Якщо вже знову повернутися до цієї теми, нагадаємо, що з понеділка, з 29 січня, всі школи Вінницької громади перейшли на навчання в онлайн форматі. Чи достатньо цього, щоб перервати ланцюг поширення грипу, і як довго триватиме цей вимушений умовний карантин? Тому що це не карантин, це зміна форми навчання.
Ну, звісно, карантин – це вже інша організаційно-правова форма обмеження прав і свобод. Тут ми кажемо так, що все буде залежати від фактичного поширення інфекційного процесу. Для цього є моніторинг, який здійснює і Центр контролю хвороб, і Держпродспоживслужба, і лікувальні заклади, і педагогічні заклади. Якщо ми побачимо, що ті заходи, які ми прийняли, вони є дієві і вони дають нам позитивний результат, запобіжні заходи будуть змінюватися. Якщо ми будемо бачити, що цього недостатньо, запобіжні заходи будуть посилюватися. Тобто до покращення епідемічної ситуації.
Чи є якісь прогнози, коли очікуєте пік захворюваності і коли вона піде на спад?
Ну, мої колеги про цю хвилю говорять, що вона досягне свого піку в середині лютого. Ну, це ще ж не крайня хвиля буде. Найбільш такою важкою є завершення зими і початок весни. Чомусь ці хвилі перебігають більш важче.
Медики також очікують і зростання кількості хворих не лише на грип А, а й на грип Б. Він агресивніший чи ні?
Ні, ні.
Яка між ними різниця?
Вони доволі близько стоять між собою, але більш небезпечним є грип А. І для того, щоб з'ясувати, який в тебе є, який вірус викликав захворювання, для цього потрібно пройти тестування. Це може бути підтвердження грипу А, це може бути підтвердження грипу Б, це може бути будь-яка інша не викликана вірусами грипу історія, яка призводить теж до респіраторних порушень. Тому кінцевим є поєднання не тільки який вірус потрапив в організм, але й який стан організму.
І це вже разом показує, як в даному випадку буде перебіг захворювання. Чи це буде легкий перебіг, чи це буде середній, чи це буде важкий, чи не може це бути і критично важкий перебіг.
Ускладнення зазвичай виникають в ослаблених організмах, в непідготовлених, і, зокрема, якщо знову-таки повертатися до теми вакцинації, що все потрібно робити вчасно. Якщо вже є ось стан збільшення кількості захворюваності на ГРВІ, в тому числі грип А, про який ми говоримо, вакцинуватися вже пізно.
Ні. Якраз вакцина від вірусу грипу цікава тим, що вона починає діяти на першому тижні після вакцинації. Навіть кажуть, з перших годин вже починає діяти вакцина. Є і такі повідомлення в наукових джерелах. Тому, якщо ви з якогось непередбачених причин не потрапили в першу хвилю вакцинації, яка була в кінці 23-го року, і у вас є можливість і бажання, ви можете придбати своїм коштом вакцину в аптеці чи в приватному медичному центрі, тому що ми вже вакцину, яку придбали по програмі, вже використали. І провести вакцинацію свого сімейного лікаря. Тобто вакцинуватися можна до завершення епідемічного сезону.
І це буде дієво.
І це буде дієво.
Що потрібно робити тим, у кого вже з'явилися перші симптоми гострої респіраторної вірусної інфекції? Давайте ще раз повернемося до цих азів.
Ну, ми вже про це говоримо на широкий загал з 2016 року, після того, як 2015 рік забрав 23 життя від підтвердженого вірусу А у вінничан, що стало поштовхом для розробки і впровадження програми «Стоп грип». Ще раз наголошую, що не тільки вірус впливає на перебіг захворювання, але й стан організму. Тому, якщо раптово підвищується температура, з'являється біль в м'язах, з'являється кашель, нежить, запаморочення свідомості, втрата свідомості, біль за грудиною, біль в грудній клітині, біль при диханні, тобто ознаки ГРВІ, температура, слабкість, біль, порушення дихання – це є підставою для звернення до сімейного лікаря.
Любителі займатися самолікуванням наражають себе на небезпеку?
Ну, звісно, в таких випадках, я кажу, ми ж живемо не те, що в селі, ми живемо в хуторі. У нас нема аптек, в нас нема сімейних лікарів, в нас нема лікарень, в нас нема телебачення, радіо.
Я розумію вашу іронію, але є люди, які говорять, навіщо мені звертатися до лікаря, піду в аптеку, візьму противірусний.
От.
Ну, дуже добре, що держава почала боротися з неконтрольованим обігом лікарських засобів, в тому числі і противірусні препарати, і антибіотики. Чому? Тому що кожен препарат, він призначається лише тоді, коли користь від його застосування буде більша, ніж небезпека від його застосування. І ну, ми вже догралися з антибіотиками, що розвили антибіотикорезистентність, і зараз науковці не встигають придумати нові антибіотики, як для того, щоб лікувати пацієнтів, в яких вже є полірезистентність.
Резистентність.
Тому всі препарати, вони токсичні. Противірусні препарати теж токсичні, гепатотоксичні. І лікар бере на себе відповідальність, призначаючи те чи інше лікування. Тому дуже добре, що аптеки, свідомі аптеки не продадуть медикаменти просто так, крім парацетамолу і ібупрофену. А люди все-таки знайдуть можливість звернутися до сімейного лікаря для того, щоб скоординувати план лікування. Знову ж таки, чим раніше буде призначене лікування, в тому числі специфічне. Тобто, якщо ми говоримо про грип А, то золотим стандартом є озельтамівір. От, якщо він при встановленому діагнозі буде призначений протягом перших 48 годин, це дуже добре. Пізніше його призначати чи призначати поза межами вірусу А, це і недоцільно.
На щастя, ми таки дійсно живемо не на хуторі. Ми можемо бути проінформовані з усіх джерел і засобів масової інформації. У кожного є короткий зв'язок з сімейним лікарем та з будь-яким лікарем. Тому варто не ігнорувати стан свого здоров'я.
Ну, будь-який лікар не підійде, патанатом не призначає лікування.
Краще так, до цього етапу не доходити. Не грипом єдиним, тому що є інші загрози, і якщо з порядку денного трішки зник ковід, то це не означає, що люди ним не хворіють.
Так.
Тому про новий старий ковід. Зараз циркулює ковід, який називають омікрон. Чи контрольована з ним ситуація у місті?
Ну, наразі ситуація контрольована, що з грипом, що з ГРВІ, що з ковідом. Ці всі захворювання після того, як Всесвітня організація охорони здоров'я ліквідувала ковід як пандемію, ковід разом з грипом потрапив в одну групу гострих респіраторних вірусних захворювань.
Пандемію?
І вони всі зараз враховуються разом. От, і в нас є випадки грип з ковідом, ковід з грипом. І Це все є і в Вінниці. На сьогоднішній день на стаціонарному лікуванні перебуває 9 пацієнтів дорослих з ковідом. Це ті пацієнти, які в групі ризику, і ті, які потребують інтенсивного спостереження. От, тому ковід є, ми очікуємо, що його буде більше, але вінничани свого часу гарно вакцинувалися. 160 тисяч мають перше щеплення, 150 тисяч мають друге щеплення, 30 тисяч мають бустер, і ця цифра поступово росте.
Якщо говорити про підвиди і підштами цього вірусу, наприкінці грудня, на початку січня, якщо вірити даним з відкритих джерел, на території Вінницької області був зареєстрований підштам омікрону Пірола, а новий підштам омікрону, який називають Дженні, здається, чи був він вже зафіксований?
На початок січня в Україні було зафіксовано 9 випадків підтипу омікрон Дженні. В 2023 році даний підтип складав від 50 до 60% випадків ковіду в Сполучених Штатах Америки. Це одна з успішних, скажімо так, мутацій гілки омікрон. Вона не така активна, як альфа і дельта, які були на старті епідемії, потім в третій хвилі. От. Але для людей старше 65 років, для людей з ожирінням, для людей з гіпертонічною хворобою, серцевою недостатністю, цукровим діабетом, вона несе таку саму загрозу, як і попередні штами.
Тобто суттєвої відмінності.
Перебіг більш змазаний, картина не така яскрава, от, поширюється простіше, імунна відповідь викликає слабшу, через то і швидше поширення. Тобто віруси мутують постійно. І та мутація, яка не вбиває зразу свого носія і швидко поширюється, вона захоплює більший ареал. Хоча вірусу і нема нервової системи, але певні алгоритми поширення, ця, можна сказати, флешка напрацьовує доволі швидко.
Тобто, якщо вже так говоримо, то в інтересах вірусу розповсюджитися швидше і більше.
Так, і більше.
Тобто вберегти життя свого носія, але берегтися потрібно і самим носіям, щоб не...
Так, але носій може мати погане здоров'я, може мати супутні хвороби, може мати вроджені дефекти імунітету. Ну, від 5 до там, 7% населення не дають повноцінну реакцію на щеплення. Через те, що мають приховані дефекти імунної системи, у них не утворюється нормальна імунна відповідь. Так само не утворюється ця відповідь не тільки на вакцину, але й на надходження вірусу в організм. Тобто ми всі індивідуальні, у кожного є ну, не тільки якийсь там хист чи перевага, але якийсь ганч в нашій системі, тому що наші клітини теж постійно мутують. І це не тільки онкологія.
Завершити наш ефір хочу обговоренням ситуації навколо іншого вірусу все-таки. Ще восени спалах захворювання на вірусний гепатит А визнали надзвичайною ситуацією. І, як на мене, найбільша біда серед населення завжди це невиправдана паніка. Тому про це потрібно говорити, доносити до населення інформацію стосовно стану. Як швидко вдалося тоді взяти ситуацію під контроль і яка вона станом на зараз?
Ну, наразі надзвичайна ситуація з поширення вірусного гепатиту А ліквідована як на регіональному, так і на місцевому рівні. Ми повернулися до середньосезонного рівня поширеності гепатиту А. Якщо у нас було по 200 вогнищ, навіть 250 вогнищ, 400 до 500 пацієнтів під спостереженням сімейних лікарів, то на сьогоднішній день кількість вогнищ менше 20. Тобто ситуація повернулася до природних рівнів. Але треба не забувати, що вірусний гепатит А – це хвороба брудних рук, хвороба брудної води, хвороба низької гігієни населення. І дяка Богу, що вірусний гепатит А не має хронізації і має доволі низьку летальність – 0,3 випадки на тисячу населення. Тому цей спалах показав, що навіть в мирній Вінниці недотримання правил гігієни, базових правил гігієни може спонукати таку ситуацію.
Базових правил.
Тобто всі пацієнти, які потребували лікування стаціонарно, були забезпечені стаціонарним лікуванням. Ті, які могли бути обмежені в місцях проживання, були під спостереженням сімейних лікарів. Потім завдяки допомозі Міністерства охорони здоров'я можна було зробити екстрену вакцинацію, тому що вакцинація від гепатиту А не входить в обов'язковий календар щеплень, і вакцини не було в продажі, тобто її не можна було закупити, ну, тут за бажанням. От, ніхто не думав, що так буде.
Олександр Володимирович, я вам дуже дякую за цю розмову і за те, що ви вкотре акцентуєте увагу вінничан на тому, що потрібно відповідально ставитись до свого здоров'я. Я нагадаю, що говорили сьогодні, зокрема, про рівень поширення захворюваності на грип А. Із гостем студії до мене завітав директор департаменту охорони здоров'я Вінницької міської ради Олександр Шиш. Це була програма «На часі». Мене звати Олександр Бойцун. Я дякую вам, що ви нас дивилися. Бережіть себе та своїх рідних. Побачимося з вами вже у наступних випусках.